Чи буде щось досягнено на перемовинах 15 серпня? Чи буде заморозка? Таке питання я отримала від підписниці. Давайте подивимося, будь ласка, у коментарях можете поділитися своїми думками з цього приводу, так, що ви думаєте загалом. Чи буде досягнено щось на перемовинах 15 серпня? Так? Чи буде якийсь результат? Результат. Ну, дуже напружені можуть бути розмови, дуже напружені, дуже такі, знаєте, таке враження, що, знаєте, дуже багато тиску може присутнім бути саме на цих розмовах. Тиску і маніпуляцій. Дуже багато маніпулювання. Маніпулювання саме оцим миром, але під тим маніпулюванням йдуть провокації. Тобто будуть тиснути і тиснути саме на те, чим ми поступитися не можемо. Дивіться, ну, от такі перемовини можуть бути ще достатньо агресивно, неспокійно, конфліктні, і ситуація стосовно перемовин, ну, не дасть результату такого, як би ми хотіли. Чи завершиться загалом війна, так, у цьому місяці, так, після перемовин цих? Чи буде завершення? Ні. Завершення я поки не бачу. Дуже ще тяжко з цим всім. Чи буде заморозка? Чи буде заморозка військових дій? Ми переходимо на якийсь інший рівень, але заморозки не бачу. Багато брехні, багато ілюзій йде стосовно заморозки. Тобто можуть про щось говорити і намагатися домовитися стосовно заморозки, але ці умови не будуть дотримані. Тобто все, що будуть говорити, говорити і робити – це різні речі. Стосовно тих рішень, які приймуть, багато йде розчарування. Багато розчарування, бо ми ходимо по колу і йде накопичення ресурсів. І це все розтягує цю війну іще на якийсь період часу. Тобто ми знову повертаємося, повертаємося, і поки нічого не можемо ніяк вирішити. Давайте тут ще глянемо. Я не бачу поки. Якщо й будуть говорити про заморозку, але я бачу, що ну, це все буде порушено, нічого не будуть тримати довго. Дивіться, стосовно заморозки, знову ж таки, це брехня. Тобто, ну, не будуть вони дотримуватися. Домовитися дуже тяжко буде. Знову йде енергія.